Доброго раночку! Ольга, репетиторка з української. Ви тут на моєму каналі, а значить, ви дивитеся серіал «Життя репетиторки», в якому я розповідаю про те, що відбувалося. І сьогодні в нас уже від початку року двісті сорок сьома серія. Сьогодні п'ятниця, дванадцяте грудня, красива дата, дванадцяте дванадцяте, і ви побачили щось приблизно, зараз налаштуємося, ось таке ви щось приблизно побачили, коли вирішили дивитися моє відео. Що це означає? Це означає, що в нас минув п'ятнадцятий тиждень навчання. Ну, минає, поступово минає. Розповідаю, що відбувається, що було в дітей, що було в мене впродовж цього тижня. Про кого спершу? Минулого разу було спершу про мене, тепер буде спершу про дітей. Про дітей. Є діти, які припинили виконувати домашні завдання. Комусь була важка тема, хтось не любив цю тему, не зрозумів і не хотів помилятися. Хтось робив домашні завдання, аби робити, тому що уже втомилися, уже не хочеться, уже Миколайчик дуже сильно дітей розхолодив, і вони вже чекають на зимові свята. Тому дітки, які не виконали домашні завдання, отримали творчі роботи. Дітки, які виконали домашнє завдання аби як, поговорили зі мною, я з ними поговорила точніше, і ми поговорили про те, що бажано виконувати все-таки домашні завдання більш старанно. Хто отримав твір, той твір написав і тепер виконав навіть, ви знаєте, після написання твору дуже часто дітки в мене одразу тоді після уроку виконують домашнє завдання. От урок минув, і вони одразу тоді кажуть, щоб я не забув або не забула, ось домашнє завдання. Тому що я даю невеличкі домашні, і робота із творчою, процес написання творчої роботи, скажімо так, він значно більше часу забирає, аніж моє домашнє, тому домашнє виконати легше. І був у мене злісний порушник, от сьогодні ми з ним зустрінемося, через те, що він і домашнє не зробив, і творчу роботу не хоче писати. І будемо говорити про те, що все-таки вивчення це будь-якої мови – це робота. Як би нам зараз реклама не обіцяла, що ви от будете однією лівою просто щось слухати заднім вухом якимось, яке у вас не існує, і одразу ви заговорите за три дні, і одразу все у вас буде добре, і вам просто вчитель закачає потрібну програму, тільки головне оцього вчителя оберіть. Ні. Так не працює, і про це ми сьогодні якраз будемо говорити, про те, що вивчення – це докладання зусиль. І Про те, а чому ці зусилля докладати не вдається, чому не хочеться, що відбулося. Будемо з'ясовувати мотивацію, будемо намагатися цю мотивацію поновити, якщо потрібно. Ось такі були у нас, що ще було, у кількох дітей був новорічний настрій, у кількох дітей був настрій Миколайчика. І що іще, що іще, та й все. Поступово готуємося до контрольних робіт. Уже наступного тижня стартують перші контрольні роботи в діток. Різні будуть канікули в моїх учнів. Найраніше йде на канікули один учень, який уже наступного тижня опиниться на канікулах. Усе розповім, але це буде вже наступного тижня про наступний тиждень. Тепер поговоримо про мене. Ви знаєте, мабуть, якщо стежите за мною, що я цього тижня скористалася порадою психолога і намагалася просити про допомогу. І якраз у мене сталася така ситуація, коли я багато різних людей просила про допомогу. Які висновки я з цього зробила? Я просила про допомогу в учнів і питала їх, чим їм допомогти. Але не сказала б, що в учнів багато з'явилося прохань про допомогу. Окремі були, і я їх вдовольнила. А я, коли просила щось зробити учнів, то вони охоче допомагають. В більшій масі відсотків дев'яносто, напевно, п'ять охоче допомагають, і навіть от для них це почесно допомогти. Порадити, допомогти, і це якийсь, знаєте, навіть інколи своєрідний виклик. О, допоможу цілій репетиторці, допоможу, я буду тоді дорослий-дорослий. Звісно, я не обтяжувала дітей допомогою, давала посильні задачі, і діти охоче відгукувалися, це дуже приємно. Були в моєму оточенні люди, до яких я звернулася по допомогу, а люди мені відфутболили моє звернення, сказали, та ну що там тобі допомога, от мені потрібна допомога. Знов таки, не треба боятися того, я зрозуміла, що може відбутися, треба бути готовим до цього, готовою, і просто розуміти, які люди, прохання про допомогу краще висвітлює людей, які є в оточенні. Є люди, які навпаки допомагали мені, навіть тоді, коли, мабуть, їм краще було б допомогти собі.
І це теж одна з рис людей, яка розкрилася яскраво. І я побачила, от на що я не очікувала, я і раніше передбачала це, що є люди, які радо допомагають, і їм навіть це, знаєте, можливість реалізації. От у дітей таке є, вони кажуть, та звісно, я зможу зробити, я вам як покажу, як я зможу зробити. О, та ну почекайте. Тобто це для них можливість стати, знаєте, таким от випростатися і стати кращими. І тому, мабуть, мабуть, треба просити людей про допомогу, просто знати. Отак от, от просканувати своє оточення кілька разів проханнями про допомогу і намагатися звертатися по допомогу до тих людей, які дійсно це зможуть зробити, а ще краще, які будуть задоволені це зробити. І такі існують. І от це мене дивує. Хоча я сама допомагаю, але чомусь в інших людях мене це дивує. Я не знаю, чим, з чим, з чим це пов'язано. Це треба, щоб фахівець попрацював з моєю головою, мабуть. І зверталася по допомогу до медичних закладів. Хочу сказати, що швидка в нас не така вже й швидка і не виклика... не виїжджає на окремі виклики. І хочу сказати, що от бувають різні оператори в медичних центрах. Якраз, бачите, тиждень допомоги не минув даремно, доводилося мені звертатися до різних медичних центрів. І ви знаєте, от є люди, які охоче мені допомагали в медичних центрах і підказували, що мені краще зробити. А є люди, які були, знаєте, отакими от напруженими, роздратованими і просто от фактично відпрацьовували свою роботу на зарплатню, причому зарплатню до того ж вони вважали негідною своєї праці, і через те до людей, які є клієнтами, ставилися також, як би це сказати, ну так от, трішечки з презирством. Теж я звернула на це увагу і зрозуміла, що якщо колись я буду власницею онлайн-школи, то дуже важливо добирати на місце людини, що буде комунікувати з клієнтами, людину, яка буде насамперед прагнути задовольнити вимоги клієнта одразу і почути його. Тому вважаю, що тиждень звернення по допомогу в мене минув досить добре, і я зробила свої висновки з того, що відбулося. Як вам такі тижні тематичні? Чи будемо ми далі продовжувати цю історію? Бо в тій книзі, яку я читаю зараз, там є іще завдання такі, які можна відпрацьовувати, і ми можемо відпрацьовувати їх разом. Які ваші Висновки. Чи зверталися ви до когось по допомогу і які висновки ви зробили із цих звернень? Якщо хочеться про це поговорити, то охоче з вами поспілкуюся про це в коментарях. Наступний тиждень буде таким от у мене, знаєте, зібраним, важкеньким, через те, що дуже він відповідальний. Саме наступного тижня я буду готувати більшість своїх учнів до контрольних робіт, і більшість учнів буде писати контрольні роботи, тому я думаю про те, що неділю відпочину, а от з понеділочка буду дуже старанно, плідно працювати. Хочу розробити такі контрольні роботи, щоб у дітей не трапилося на шкільних контрольних роботах завдань, з якими вони не стикалися і з якими вони трену... під час тренування зі мною не могли б впоратися. Тому відповідальна місія наступного тижня, я вже, бачите, до неї готуюся, навіть шкіряні речі одягла, знаєте, місія здійсненна, от щось у мене такий уже настрій, але не нездійсненна, а якраз здійсненна. Ой, якраз в четвер вивчали вчора з групою, коли пишеться одна «н», коли два, дві, і от нездійсненна, якщо її неможливо здійснити, то пишеться з двома «н». І здійсненна, якщо її можливо здійснити, то пишеться з двома, а здійснена пишеться з однією. І якраз, бачите, це діткам буде корисно потім в подальшому житті вони будуть оперувати цими словами. Так, ну і все. Здається, мені все, що я хотіла розповісти. Тому на сьогодні призупиняємося, ми з вами не прощаємося, якщо ви, звісно, підписані. Якщо вам було цікаво мене слухати, поставте вподобаєчку. Якщо ви хочете мене слухати надалі, то, будь ласка, підпишіться на мій канал. І е, до зустрічі! Буду рада з вами побачитися знову наступного тижня. Наступного тижня працюємо, працюємо! Будемо сподіватися, що нічого нам, ніщо нам не завадить і нічого нам не прилетить такого цікавого, що доведеться з цим розбиратися. Хочу попрацювати плідно наступного тижня. Подивимося, що вийде. До побачення. Гарного вам дня!